Головний показник, який має відслідковувати маркетинг. Показник, на який прямо впливає маркетинг, це кількість звернень в компанію. Саме цей показник має відслідковувати відділ маркетингу. Саме по цьому показнику робляться висновки, чи ефективно працює маркетинг в компанії. Кількість не головне, а головне якість. І тут я з вами погоджуюсь. Але висновки щодо якості робить вже відділ продажу. Тож наступний показник – це відсоток якісних звернень лідів в компанію. І тоді майбутні активності ми будемо будувати з урахуванням досягнень конкретної кількості звернень, серед яких відсоток якісних має бути не менше ніж вісімдесят відсотків, наприклад. Як уникнути конфлікту між маркетингом і продажами відносно якості ліда? Є два рішення. Перше – це звернення в компанію від нового ліда приймає та обробляє відділ маркетингу, а потім передає валідного клієнта на відділ продажу. Друге – це дати маркетингу контроль за якістю обслуговування відділом продажів нового ліда, повний доступ до комунікації між клієнтом та продажами.
Ви діючий підприємець і ви відчуваєте, що ваш бізнес може працювати краще. Тоді вам буде легко масштабуватися завдяки структурованій системі маркетингу. За посиланням в шапці профілю реєструйтеся на безкоштовну діагностику, на якій я розберу маркетинг вашого бізнесу, і ми побудуємо стратегію вашого масштабування.